Привіт всім! Вітаю на каналі. Вже, певно, десь четверта година. У мене з'явилось, я звільнилась, з'явилось кілька вільних годин. Я вирішила походити по е, <laughs> всіма давно забутому полі. Е, в мене є перша знахідка, дуже дивна для мене. Серйозно, я в шоці. Я вже її чухнула разочок. Спочатку думала, що це шматочок фольги, але зараз я дивлюсь і я розумію, що, походу, <laughs> в мене середньовічне срібло. Ну, ви поняли, огризок середньовічної срібної монетки. Я так думаю. Я зовсім не очікувала на таку знахідку. Дивіться. Блін, реально, такий рельєфчик. Ну, бачу тільки рік, тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Блін, як мені шкода, що вона обгризана і обламана. Дуже шкода. <laughs> Але я задоволена. Все одно. Те поле, яке я пригледіла, на яке я планувала виїхати сьогодні, виявилось засіяним. Там ці такі розовенькі зернятка, схожі на ті штучки, що ними травлять миші. Вот. Я виходила з того поля, помітила, що є тут на місці одному скупчення кераміки. Кераміка рижа. Не знаю, що це за кераміка, але думаю, похожу, блін, кераміка є. І в мене така знахідка, мені здається, що це фібула. Якщо це фібула, то це просто бомбезна фібула. Вона така здоровенна, що капець. На пів моєї долоні. Зараз я вам покажу. Дивіться, я її ще не чистила. От. Така штучка. Скажіть, будь ласка, це фібула? Люди, бо я такої здоровенної махіни ще не знаходила. От. Дивіться, яка кераміка. От така. От така. І її тут купа. Вот. Вот ямка, де я знайшла фібулу. Сигнал, до речі, був такий. Блін, ну це фібула. Я навіть не знаю, який це мат... ну, метал, матеріал. От Маруся. От така. Красотень. Знахідочка прикольна, мені подобається. Взагалі, ці всі великі такі штуки, великі монети мені дуже подобаються. У мене знову пів підкови, як і минулого виходу. Вирішила я походити тут, на цьому місці. Тут дуже багато кераміки. Всі сигнали. Я вирішила це зняти. Отак я йду. Дивіться, кераміка. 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 Купа. Купа, отакі шматки величезні. Що ж це таке було? Якийсь чан, блін, чи що, подивіться. Знову. Що тут таке було? Не знаю. Навіть не копала, поверхневий сигнал. Піном знайшла цю монетку. Така закисша. І що це таке? Зараз помию.
Не дуже вона відмивається, ну, це радянських одна копійка. І йдемо далі. А, отаке ще залізяче нарила. Мілке залізяче залишила там під кущами на попередньому полі, де було багато кераміки, я його не годна носити. Молоток, вперший, до речі, о, вперше. Перший мій молоток. Молоток. Якась така во єрунда. Залишу знов тут поруч біля поля, бо я не можу його носити, воно важкезне. Я так нарилася, як пес старий. Привіт ще раз. Сьогодні вже другий день е, пошуку. Ми приїхали на поле, поле не зроблене і виходжене. Але ми погуляємо, пошукаємо. Є ось така знахідка, нещасненький кусочок срібла, можливо, від виробу якогось, точно срібло, бо не гнеться, тверде. І я от попробувала на бумажці, простіть, дуже вітер. Е, малює. Що, видно? Не видно. От. Отакий. Поле дуже вибите. Просто крок в крок. Слідів купа. Так, це щось чи від фібули. Шматочок. Скоріше всього, що від фібули. Тут внизу вже почалась кераміка. В общем, сьогодні другий день. Це вже не те поле, де я знайшла велику оранжеву кераміку. А думаю я, що треба припильнувати, коли це поле зроблять. Вітряно в нас дуже. Ось таке кільце знайшов товариш і бляшку. Патині які гарненькі. Не знаю, чи це кільце, чи це від одягу, можливо, щось. От. Переїдемо, ми, певно, на друге поле. Така в мене сокира. Не знаю, що це за якийсь цвіточок, блін. Чи вона обламана була, чи що. Чесно кажучи, такої навіть не бачила. Але такий гострячок. Зараз покажу товаришу. Може, він скаже, що за сокира. Ще зверху лежала. Якийсь прикол. Може, їх хтось викинув? Чи що? Не знаю, у нас тут такі леви. У мене гудзичок з якорем. Якогось морячка, певно. Але без вушка. Трошки ухайдоханий. Такий. Сигналів тут, звісно, купа. Ми приїхали. Я ще навіть не брала до рук, але мені здається, що це щось гарненьке. Чи значок, чи жетон ес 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 ер. О, материнська слава. А, це, певно, багатодітній мамусі. Класно, блін. Боже, це так прикольно. А він не срібний, люди? Воу-воу-воу. Боже, яка гарна штучка. Оце, <laughs> я люблю такі речі знаходити. Круто. Не знаю, я чи він срібний. Так, монетний двор. Вау.
Слухайте, я думаю, що він срібний. Дивіться, що є написано на ньому. От зараз, зараз хвилинку я сфокусую. Монетний двор і цифри. <laughs> Яка красотінь! Дивіться, вушко ціленьке. Воно, певно, вішалось на якийсь шнурочок чи... М-м, прикольно. Цікаво, скільки в неї було діток цієї мамусі. І яка їхня доля. Це просто неймовірно такі речі знаходити. Так круто, в мене середині аж в животі лоскотиться. Сфокусую. І я не знаю, чи тут, якщо це срібло, наприклад, чи має бути тут. Е, може, це води є проба. Так, я не знаю, але воно важкезне просто. Серйозно, я думаю, що це срібло. Якщо чесно. Фу, прикольно, зараз покажу Славіку, що він скаже про цю штучку. Чекай, я сфокусую. Срібло це?
Да. Материнська слава. Да. Бачиш?
Я крута?
Да, прикольно.
Так гарно сигналив, кстати. Дивись, з вушком цілим.
Угу.
Прикольно. Так, ми вже їдемо додому. Ось таку монетку знайшов товариш. В гарному стані. Красота. А я без монетки. Що я хочу сказати, я гуляю по полю і думаю, що після вибитого поле Ч К, е, там, де ти ходиш і мотаєш катушкою, перед очима вона мелькає, і ти засинаєш від того, е, цей пошук на цьому хуторі видається мега драйвовим екшеном. Е, тому що сигналів купа, звичайно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це шмурдяк, е, уламки і огризки, але, е, блін, хоч не скучно, не спиш. І срібельце на мене завітало. М-м, я щаслива. Монетки я так і ні одної не знайшла. Але ми ще маємо півгодинки. От, шукаємо. У мене ще один гудзичок. Ще один гудзичок убитий, без вушка, погнутий. Такий нещасний. Лежав зовсім зверху. Сигналив так дзвінко мені. Думаю, що в мене знову шматок срібла, бо почухала, блиститься, пописала по бумажці, знову пише. Воно таке важкезне. От такий уламочок. Чи що, чи оплавиш якийсь. Як жвачка пожована. Блискуче срібло. Цікаво тут так. Жили люди, рубашки рвали на собі, стріляли, пуль, гільз купа, кохалися, любилися. Медаль ж є за купу дітей, значить любилися. І помирали, певно, також.
Ну і вже на виході з поля, нарешті, це щоб так, щоб я без монетки сьогодні не залишилася. Рамочник, десять копійок, копійок. ес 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 ер якого року? Так, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий чи сорок восьмий? Ну, от такий червоненький, підморгує червоненьким боком, рамочник десять копійок. Ура! Я не без монетки. Я не вийду з цього поля. Золото ес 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 ер трохи погнуте. Ого, і вхайдохане. От така монетка. Ого, добре по ній гатили. Нікакая. Але сигналила, о, отлично. Боже, мене клієнтка буде чекати під дверима перукарні, тому що мене монетки не відпускають. Кінчився на сьогодні наш коп. Я задоволена дуже, іду додому. У мене ще зараз клієнточка одна. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь і ставте лайки. До побачення. Цьомки.